Вертольотами, всюдихідами та навіть на оленях доправляють скриньки для голосування на Далекий Схід та північ Росії. У Російській Федерації розпочалося дочасне голосування на виборах президента. Члени дільничних виборчкомів на вертольоті доставили урни на південні Курили і мис Крільйон, це південь Сахаліну, для того, щоб змогли проголосувати ті, хто несе вахту на прикордонних заставах, підрозділах Міноборони і маяках. Крім них, у різних куточках Росії з 17 лютого свій вибор можуть зробити кочуючі оленярі, полярники, екіпажі морських суден, усі ті, у кого 4 березня не буде можливості прийти на виборчі дільниці. Всього таких людей не так уже й багато, близько 1% населення. Але саме їх волевиявлення виходить для держави найбільш витратним. Адже щоб дістатися до цих виборців, доводиться долати величезні відстані, а іноді й прокладати екстремальні маршрути. У суботу дочасне голосування також розпочинається на дільницях за кордоном. У перший день голосування Володимир Путін поїхав з інспекцією до Новосибірську подивитися, як на виборчих дільницях працюють камери спостереження. Їх установили за розпорядженням прем'єра після обвинувачень у фальсифікаціях на грудневих виборах до Державної думи. Відео в режимі реального часу транслюватиметься в інтернеті. Дочасне голосування в Росії триватиме до 3 березня і охопить близько відсотка виборців. Офіційний день виборів президента – 4 березня.